Вправа 1031. Виконайте ділення. Ну що ж, починаємо. Дивимося, в першому завданні нам треба 56,87 поділити на 10. Ну що ж, ділимо на 10, переносимо кому на одну позицію ліворуч, то записуємо, що в нас вийде тоді 5,687 тисячних. Переходимо до другого завдання. Треба 7 поділити на 10. Переносимо кому на один розряд ліворуч, то в нас вийде 0,7. Переходимо до третього завдання. Треба 14,49 поділити на 100. Ну що ж, переносимо кому на раз, два розряди ліворуч, то у нас тоді буде 0,1449 десятитисячних. Переходимо до четвертого завдання. Треба 12 поділити на 100. Ну що ж, переносимо кому на два розряди ліворуч, то у нас вийде 0,12. Переходимо до п'ятого завдання. Треба 0,04 поділити на 100. Кому треба перенести ще ліворуч на два розряди. Тобто у нас ще додатково мають з'явитися два нулі перед цим нулем. Всього мають бути три нулі перед четвіркою. То ми пишемо, що це дорівнює 0, пишемо 3 нулі, а потім 4. Читається 0,4. Ще раз, кома у нас була тут, ми перенесли раз, два розряди ліворуч. Переходимо до останнього шостого завдання. 28 треба поділити на 1000. Якщо ми ділимо на 1000, переносимо кому на три розряди ліворуч. Раз, два можна перенести, і треба дописати ще після коми буде 1 0. Тобто ми пишемо, що частка у нас дорівнює 0,28. Так? І ще раз, кома у нас була тут, ми перенесли раз, два, три розряди ліворуч. Ну що ж, ось таке завдання на ділення десяткового дробу на розрядну одиницю. На цьому вправу завершено.